Вже позолочене гарячим полуденним сонцем на ниві дозріває жито. Українці кажуть, що жито від слова «жити». У ньому все. Золото його зернят з правіку й донині ставали хлібиною, стебла – золотим народним мистецтвом. Придивіться до своєї вишиванки, адже символ засіяного поля є навіть там. Це ромб із крапкою у середині. До речі, борона, якою саме й готували поле до сівби, має теж форму ромба. Майстриня соломоплетіння Лариса Андрійченко працює з золотою сировиною близько семи років. На станції юних натуралістів у Тернах на невеличкій ділянці жінка вирощує збіжжя. Здебільшого жито, овес, озимину, льон, декоративне сорго. Найпридатнішою для рукотворів є житня солома. Наразі житній колос наливається. Із золотої сировини майстриня разом із вихованцями свого гуртка виготовляє розмаїття рукотворів. З-поміж виробів пані Лариси як класика соломоплетіння, дідухи, солом'яні капелюхи, так і те, що на часі – обереги для захисників.
Сувеніри, янголи, коники, фігурки людей, квіти, новорічні прикраси різні красиві, такі можна ялинку повністю прикрасити, буде в золотих прикрасах. Роблю разом з дітками фігурки людей, обереги. Ну, янгол-охоронець оберіг такий дуже, тим більше в наш час для захисників маленьких янголів-охоронців виготовляли таких висотою приблизно сім сантиметрів, щоб у кишеньку покласти, і він буде оберігати. Якщо вірити, то буде оберігати. Люди в мене придбали або їх дарували їм, то мені розповідали, що вони діяли. Треба кожен раз робити три вузла, то я проговорюю з кожним вузлом во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, щоб виріб був справжнім оберегом.
Придбавши на виставці пташку оберіг пані Лариси, знайома розповідає, що вони й справді щебечуть на успіх і допомагають нашим хлопцям.
Ту пташечку вона дала своєму брату на передову. Я не могла повірити, що так може поробка така моя чи чиясь так може допомагати. Вона говорить, що брат їй розповідає, що бомблять їхні бліндажі, там їхні ці місць, місця, і в їх бліндаж там висить ця пташечка, вона як ікона в них була там, з вишивкою такою. От. І, і в їх бліндаж не попадають, а в інші попадають. Потім вони переїздили в інше місце, от, і загубили щось, не могли в бліндажі знайти. Так вони шукали всі, переживали, і поки не знайшли, знайшли і поїхали.
Майстриня вже виготовила на передову близько сотні золотих янголят-оберегів. Пані Лариса каже, перед роботою солому слід замочити, щоб була пружною.
Головне вміти робити вузлики, зав'язувати вузлики. І от якщо по три вузлики, як на ляльках-мотанках. Беру спочатку я п'ять соломинок. От. Тут вибираю, яка сторона буде обличчям красивіша, перед, а вузлики з протилежної сторони. І перший вузлик во ім'я Отця, другий Сина, третій і Святого Духа. Може, наші захисники там між документами покладуть. І, і жито – це життя. І якось, я думаю, воно буде, і тим більше янгол-охоронець. От, може, я зроблю ще таке кільце навколо, німб навколо голови. От подумаю, крильця можна інші такі сплести, щоб вони не е, такі трубочки, що могли зламатися, а плетені такі маленькі. Важче, коли розмір дуже маленький, робота така ювелірна. От якби більше, то трошки легше працювати. Але можна. І вона ще слизька така, ось блистить, як лакована соломка.
Опанувавши ази соломкарства та його техніки, Лариса Андрійченко прагне довершеності у золотому ремеслі. І барв. Нещодавно майстриня навчилася фарбувати золоту сировину.
Аплікації є такі плоскі, а є об'ємні, красиві дуже. Перепробувала різні акрилові фарби, і, і туші, і, і чорнилами я пробувала, пробувала. От, і, і воно із соломки, як з гуся вода. Не береться ніяка фарба, нічим. І потім довелося написати у Фейсбуці одній майстрині, яка такі гарні панно робить. І я е, отримала від неї відповідь, вона поділилася, які фарби. Де це маленький секрет. <laughs>
Обмінюватися досвідом – чудова заведенція в колі народних майстрів. У робітній станції юних натуралістів ці жінки працюють з золотою сировиною у чотири руки. Тандем розпочинав з інших ремесел, зупинився на соломкарстві. Ніна Васильівна передусім досвідчений знавець вирощування зерна. Навчила вона азів соломкарства й пані Ларису. Тепер перед майже кожним святом з народного календаря українців у жінок гарячі жнива. Зараз майстрині створюють маковійчика – святковий пучечок до свята Маковія. Це своєрідна подяка літу, красі та привіт осені.
Це поєднання трав додає здоров'я, і ці букетики зберігають, носять у церкву, їх освячують.
І ще ж і
Подібні пучечки до маковійчиків із самотужки вирощеного збіжжя пані Лариса та Ніна Васильівна роблять і на Спаса. Кажуть, в українському фітодизайні суворих правил створення таких рукотворів не існує. Краса йде від серця, переконане жіноцтво, а втіха – від польових пахощів, які повсякчас супроводжують роботу майстринь. А перед Різдвом з-під рук Лариси Андрійченко та Ніни Луньової різдвяні дідухи вилітають, як гарячі пиріжки. Дві-три години і символ українського Різдва готовий. Майстрині діляться, у такій атмосфері, як у них у робітні, хочеться творити безнастанно. Заходиш і пахне полем, наче влітку.
Розпарюємо соломку, як розмочуємо, от, то дуже пахне. Навіть такий я навчилася шнурочок плести, от, просто з листочків. Так він тут пахне, я беру його такий, ну тут нема зараз його там у мене вдома, то прямо отак беру його, так, як вірьовочка кручена. І дихаю, пахне так дуже приємно.
Що ж таке дідух? Це прототип сучасної ялинки. Тому якщо кортить різдвяних свят у стилі етно, ставте українського дідуха, а не закордонну ялинку. Його ще називають дід, коляда, колядник, сніп, король. Це українська різдвяна прикраса з колосків. Первісно язичницький ідол, символ предка-покровителя, зачинателя роду, а також символ урожаю, добробуту та багатства. Більше дідухи поширені на Західній Україні. Кожна область створює дідухи у свій народний спосіб. Пані Ніна родом із Кіровоградщини. Пригадує, які дідухи були в її дитинстві.
колись взагалі зробили з самого ж жита чи з пшениці сніп такий великий ділали, перевеслом перев'язували.
Із того ж самого зерна. А вбирали його вже після праздників, після, по-моєму, на масляну палили вже.
Як і вишивка різна у різних селах, областях, регіонах, так і дідухи, от люди, яка була фантазія, видумка, і було, у кого було що, такі й робили. От, навіть просто там снопик, травичку, взяли букетик, поставили, вже дідух.
Ось чому така шана дідухові, ось чому така назва. У ньому мешкають духи, душі дідів-прадідів. Окрім перебування духів дідів та бога урожаю, він символізував ще й новорічний врожай, добробут та багатство. А кутя та узвар – головні смаколики святвечора, правили йому за жертовну їжу. Жито, пшениця, овес – це основні складові різдвяного символу. Майстрині показують народження найпростішого дідуха, стародавнього, у вигляді снопика каскадної форми.
Збираємо все по пучечках, зв'язуємо, зв'язали з жита, потім зв'язали з пшенички, пучечками і прилажуємо. І раз овес, льон, пучечками все, і опять жито на клоні колосочки.
Раніше робили ось такий дідух-снопик, могли просто взяти обжинковий сніп пшениці чи жита із найкращим відбірним зерном. От, і голова сім'ї, господар, робив дідух такий снопа, сніп цей заносив, ставив, там говорив слова спеціальні. Бували ще дідухи календарні, от вони у чотири яруси, чотири пори року, і е, кожний ярус чотири гілочки пори року, і кожна гілочка чотири тижні, і в кожному тижні скільки днів, це все прораховувалося, і так сотні колосків по календарю, по порам року. Деревцем ось такі робили дідухи, вже більш сучасні, на ніжках три-п'ять ніжок, так оздоблювали плетінням, от, сухоцвіти вже, різні польові травки. У дідухах є, показується е, е, зв'язок поколінь. От, верхівка – це майбутнє, середня частина сьогодення, і ніжки – це або коріння, це минуле, це наші пращури.
Не рубай ялинку, а створюй дідуха. Так несуть Різдво у маси майстрині. Розповідають, саме дідух здавна був головним символом свята в українських селах. Поняття дідух означає найстарший.
Зв'язані пучечки колосків із сухоцвітами вже можуть вважатися дідухом.
І воно екологічне, воно, ми зберігаємо ялинки, не треба рубати, знищувати ялинки, сосни. Зараз таке популярне, модне і традиційне водночас. Це, це наша історія, наші традиції, і вивчаємо, і бачу, що дітям цікаво робити. От. Не треба нічого такого вкладати, тільки виростити, назбирати, насушити. Вже пізніше стали робити такі більш декоративні деревця. Ми з дітьми робили на виставку «Збережи ялинку». От, і дуже хочемо, щоб всі навчилися, їх робити не важко і дуже приємно, цікаво робити. Тільки треба попередньо запастися колосками зернових культур, або, може, в когось живуть родичі в сільській місцевості, поїхати взяти. Навіть можна взяти травичку польову, лікарські рослинки, там деревій, безсмертник, сухоцвіти, навіть сорго я чула. І навіть такі є сухоцвіти, лунник.
Український народ вірив, що влітку душі дідів-прадідів перебувають на нивах та серед свійських тварин, сприяють врожаю, оберігають від бурі та граду. Тому, коли вижата нива, то вони вселяються в останній почесний сніп дідух і переселяються до клуні господаря на зиму. Нині для всіх господинь, хто має намір оздобити інтер'єр у стилі кантрі з українським колоритом, дідух те, що треба, розповідає пані Лариса.
Придбала нові насіння і дуже рада сухоцвітів, різних там колосків, травички. І на, на слідуючий рік будуть ще красивіші у нас дідухи. Можна зробити трав'яний, у свято на стіл, ще вішають над ним павучка, там іконка може бути. От підсипають отак по традиції соломку. Треба, щоб соломка була так біля ніжок.
Мені подобається солома. Солома.
А чим вона тобі подобається? От що ти відчуваєш, коли плетеш вироби?
Її запах. Нарізав солому, її змачував, а потім закручував і робив дідух.
Вдався дідух?
Угу. Ось цей дідух я виготовив сам.
Ці тонкі химерні рукотвори українці здавна називали різдвяними павуками. Без них, як і без дідуха, Різдво не уявляли. Майже невагомі, вони крутяться від найменшого руху повітря, відкидаючи тіні і дуже скидаються на павутину.
Павучок – це така модель Всесвіту. Він забирає у себе, впитує всю негативну енергетику, яка є в квартирі, в оселі своїй. От. І е, потім треба його, е, я чула, спалювати через рік. От. Навіть діткам маленьким над колисочкою вішають такий невеличкий, там можна якісь яскраві елементи, і він так колихається, повертається.
Солом'яного ткача підвішували до балки під стелею або на вікно. Лише тепер українці повертають цей звичай із забуття. Хати були низькі, кожен хотів доторкнутися до того павука головою. На удачу! Бо вірили, що все створене власноруч особливе, надто з золотої української сировини.